Чи не ангели ото співають, віщуючи, що у небі скоро запалає перша зірка, провідниця святої ночі? А скажіть, тоді разом із колядою до нас прийде Різдво?
Так, Софійка, вони завжди в парі – Різдво і коляда.
А розкажіть нам про Різдво.
Дорогі діти, сідайте зручніше та послухайте чарівну історію про народження Ісуса та Різдво. На той час Римською державою керував імператор Август. Він намислив дізнатися, скільки людей живе в його країні. Почали перепис в Ізраїлі. Цареві слуги, котрих було послано вести облік, звірялися з книгами, що зберігалися в кожному місті. Тому було наказано всім, хто мешкає не вдома, повернутися. Батьківщиною Йосипа був Віфлеєм. Там знаходилися записи його родини, тому він мусив відправитися до Віфлеєма. Він побоявся залишити Марію, котра чекала дитину, в Назареті і узяв її з собою. Коли вони дісталися до Віфлеєма, виявилося, що все місто переповнене через перепис, і їм ніде заночувати. Нарешті якийсь чоловік зласкавився і запросив їх до печери при будинку, де він тримав свою худобу. Вівці о тій порі року паслися в полі, і Йосиф з Марією змогли там розташуватися на ніч. І тоді з'явилося на світ чудесне дитя. Його сповили і поклали на солому, в кам'яні ясла, годівницю для худоби. А рано вранці біля печери почулися голоси. Це прийшли пастухи. Їхні обличчя були радісні, голоси схвильовані. Навперебій вони розповідали, що ангел Божий явився їм у полі і сповістив про народження Христа. Отже, Христос народився не в палаці, а в бідному домі. І навіть не в самому домі, а в сарайчику для худоби. І замість царедворців його колиску оточували прості й добрі пастухи, що прославляли Бога за спасіння.
Надія Іванівно, а чому ви зажурились? Адже Різдво до нас іде, щастя в кожен дім несе, несе надію на життя, чому в очах у вас сльоза?
Так стало важко на душі, коли Різдво заходить в хату, тоді так спогадів багато. Згадалось, як недавно ми з вами веселі колядки співали. Та ось у цьому році журба прийшла до нас у гості, війна у нас іде. Та немає в світі сили, щоб убила тую мить святу. Як Різдво іде до нас із неба, то несе на крилах нам всім коляду.
За вікном зима малює срібну казку на землі, благодать зійшла Господня, і так легко на душі.
Коляда звучить повсюди, прославляємо Христа. Час добра зійшов на землю, наступила ніч свята. Хай світло Божого Різдва у ваші душі завітає, любов'ю сповнена душа, колядка серце зігріває. За столом уся родина колядує дітвора, ангел з неба сповіщає про народження Христа. Хтось молитву промовляє за усіх, кого нема. Всі чекають з нетерпінням, щоб настала ніч свята. Хай світло Божого Різдва у ваші душі завітає, любов'ю сповнена душа, колядка серце зігріває.
Хай світло Божого Різдва у ваші душі завітає, любов'ю сповнена душа, колядка серце зігріває.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества.
Вітаєм колядками Божого Сина і всіх, хто весь світ захища.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро.
Здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Бо правдою сильні єднанні родині, небесного славим Царя.
У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос народився нам на спасіння.
Темної ночі зорі засяяли, ангели людям радість завіщали.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря.
Міцного здоров'я вам і родині!
Щастя і миру всій Україні!